Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. На моєму каналі купуємо на Ali. Тут в основному товари, які були куплені за допомогою монети із гри Євроманія. Також купонів, які були виграні при струсі при кожному забитому голі. Ну і, звісно, стандартних монет AliExpress. Так що подивимося, що в нас прийшло. Беремо ось таку, беремо посилка, об'єднана посилка, тобто консолідована. Ось такий трек номер. Ціна три двадцять дев'ять, я не пам'ятаю, ну щось типу того, може трошки дорожче. Ну, скріншоти я добавлю з кожного товару по ціні. Дещо пам'ятаю, дещо ні. Ну, в принципі, зараз може і скажу ціну, як згадаю. Так, відкриваємо. Так, перший товар. Бачите, товари не, не упаковані. Ось такі шнурівки. Такі трохи як резинові тягнуться. Ось такі шнурівочки для кросовок узяв. Ось такими кріпленнями. Перший раз попробував. Люди хвалять, не знаю, я брав, я брав інші, ну, з допомогою купона обійшлися мені, о, має бути ще одна, ще одна пара, обійшлися мені одні шість гривень, другі сім гривень. Так, є. Ж кажу, щось згадаю. От другі. Другі сині, сині і чорні. Якщо не видно, то не дуже вони відрізняються. Ні, трошки є. Такий синій. Так. Так. Потрібна річ. Насадка на кран. У мене я таку брав, ну стає на півроку, може й більше. Кого як, в залежності від води. Щоб е, тверда вода забивається, воно, вона швидше летить. Обійшлося мені в долар. Так, отака насадочка. Тут є перехіднички, сальнички, ну як треба. Під різні типи Я маю на увазі кранів. Так, добре. Так, ще одна. Це теж насадка на кран. Я взяв, я не знаю, чи ця підійде. Така точно на мій кран підходить, така точно. Ось така може й не підійти. Швидше всього не підійде. Шкода. Ну нічого, може комусь треба буде, та й віддам. Так. Добре. Теж за допомогою купона обійшлося в долар. Хоча так воно трошки дорожче. Так. Так. Наступна посилка. Ось така бутилка. Ось така велика, але я, блін, писало дві літри. Ну, та я щось ноль по фазі. Е, за допомогою купона обійшлася мені дана бутилка в вісімдесят гривень. Так, вибачаюся. Ось така бутилочка на дві тисячі мілілітрів. На два літра. З трубочкою. Всі педалі кажуть. Ручка для переносу є. Так. Ось така бутилка. Я, певно, пере... переоцінив, як то кажуть, можливості. Треба було брати менше. Але вже десь на природу якоїсь води набрати. Чи то на рибалку, чи куди-небудь. Ще стає на двох-трьох людей. Ось так. Ось така велика бутилка. Бачите, практично ніякого було упаковано, але прийшла ціла. Так. Ну, посилання, як знайду, я дам на всі товари. Так. Наступний товар. Це мають бути дитячі кросівки. Ви мені, мені обійшлися за допомогою купона, купона і обміняних монет за виграші команд, на які ставив м'ячі. Обійшлися мені дані дитячі кросівочки. сто п'ятдесят гривень я заплатив. Скріншот я добавлю.
Добавлю, десь тут висвітить. Так. Так, так, так. Все, більше нічого нема. Так. У них знижка була. І плюс купон, і ще красива ціна вийшла. Так, один. Другий. Так. Ось такі вон дитячі кросівки фірми Басплоа. Ось так. тридцять сьомий розмір. Ось такі кросівочки. Ну, м'ягенька підошва, не знаю, скільки буде носитися. Ось. О, навіть по, по-кацапськи пише. Ось так. Прочитати можна. Ліпше би ми жили далеко від них, щоб і не знали їхньої мови. Так. Ну, ніби на вигляд непогані. Ось такі кросівочки буде мати дитина. До школи на осінь, на початок осені може ще топати. А тим паче, що за сто п'ятдесят гривень де такі купиш кросовки? Ніби непогано. Ось так. На вигляд мені подобається. Так, ось такі о посилочки сьогодні прийшли. Є ще в дорозі багато цікавих посилок. Все їде. Коли приїде. Також є вже багато матеріалу знятого, ще маю доробити на комп'ютерну тематику. Ну, але чекаю ще один товар, щоб зробити все повністю. Так що всім, кому цікаві мої розпакування, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Дякую всім за увагу, всім мирного неба і слава Україні!